Вітаю слухачів моєї лекції і хочу дуже подякувати організаторам за цей аромафорум, за ці неймовірні два дня, наповнені дуже цікавою і корисною інформацією про ефірні олії. Я Соколова Тетяна, партнерка бренду Young Living, сертифікована аромапсихологиня, арттерапевтка. З ефірними оліями я вже більше двох років. Перевірила, впевнилась і повірила у їх ефективність і вже не уявляю свого життя без цих чудодійних баночок. І своєю місією вважаю донести до більшої кількості людей а, цінність ефірних олій. Також я змінюю емоційний фон за допомогою ефірних олій. Перейдемо до теми нашої презентації, але перед тим я хочу поділитися своєю історією, бо перше знайомство з впливом ефірних олій та творчістю на моє самопочуття відбулося дуже інтуїтивно. З початком повномасштабного вторгнення ефірні олії першими потрапили в мою тривожну валізку, і в найтяжчі хвилини, моменти такі емоційного напруження, я завжди повертала себе у реальність за допомогою ефірних олій. На той момент моїми фаворитами були м'ятка та ладан. І вже потім я дізналася про вплив ефірних олій, ладану та м'яти на наш емоційний стан. Ладан дуже допомагає заспокоїтись, відновленню клітин. А ефірна олія м'яти – це така олія-амулет, що допомагає в стресових ситуаціях сконцентруватися і справитися з ситуацією. Коли ми вже виїхали у безпечне місце, в мене не було особливо з собою речей, але перше те, що я пішла і купила, це були фарби і полотна. Це було настільки сильне бажання малювати, що я не могла з цим нічого поробити. І, до речі, чесно кажучи, до цього я не малювала, в мене не було такого бажання. І з кожним мазком я відчувала, що моє, мій стан покращується, мої емоції більш врівноважуються, а олійки завжди були поруч. Коли я відчула і усвідомила цей ефект від малювання та ефірних олій на собі, мені стало цікаво дізнатися більше теорії, і я пішла більше вивчати, як саме працює арт-терапія з нашими емоціями та ефірні олії. Тому і назва сьогоднішньої лекції – це «Зцілення арт-терапії з ефірними оліями».
А далі я розповім е, про арт-терапію. Далі, на наступному слайді, е, я раніше е, щось чула про арт-терапію, але не приділяла цьому методу достатньої уваги, бо мені здавалось, це щось більше для дітей, для їх творчості. Але е, з цього моменту, так, коли сама відчула ефект, я почала цікавитись більше і дізналась, що арт-терапію почали використовувати ще у далекому тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році і спочатку використовували для роботи з тяжкохворими. Унікальною особливістю арт-терапії є саме повна відсутність потріб-, потрібності у вираженні словами своїх почуттів. Буває таке, що наші почуття занадто важкі і не формуються у слова. У таких випадках стандартна сесія з психологом безсильна і приходить на допомогу якраз арт-терапія. В процесі терапії ми віддаємося нашій підсвідомості, і вона вивільняє те, що було приховано. Мистецтво допомагає висловити почуття людини, внаслідок чого вона хоче позбутися внутрішньої тяжкості, відкривається для світу людина. Важливо розуміти, що все це приходить комфортно для пацієнта, не викликає стресу, психологічної травми. З часом використання арт-терапії почало трансформуватися і сфери застосування значно розширилися. Арт-терапевти почали працювати з дітьми та з людьми, у яких не було і не спостерігалося значних проблем зі здоров'ям, але такі люди шукали ще й додаткові шляхи вирішення турбуючих їх питань, ресурсні стани та безпечне вираження емоцій. На наступному слайді ви можете побачити деякі методи арт-терапії. Це ізотерапія, означає використання малювання. Ви можете малювати олівцями, фарбою, крейдою, будь-чим. Кольоротерапія – вплив кольорної гами на людину. Відеотерапія – перегляд фільмів, де персонажі стикаються з різними проблемами, шукають шляхи їх вирішення. І зараз дуже багато е, відкривається нових методів арт-терапії. Це все те, що ми можемо робити руками, взаємодіяти з тканиною, з глиною. Методику, в якій клієнт хоче спробувати сесії, він може обрати сам за своїм бажанням, але іноді навіть не потрібно і повідомляти, що відбувається процес арт-терапії.
Моя колега розповіла свою історію. Вона декілька разів вже ходила в шпиталь і спілкувалася з важко пораненим солдатом. Було помітно, що він відчуває дуже важкі емоції, але не може це висловити словами. В ньому відчувалася важкість, він майже не говорив про себе, не міг розслабитися. І на одну із сесій вона принесла глину і просто дала йому в руки. Весь час сесії вони спілкувалися про якісь абстрактні речі, і, а він просто ліпив із глини якісь фігури. Під кінець сесії в нього змінився вже тон голосу. Відчувалося, що з нього трохи спала напруга, і він почав посміхатися. Тому мені дуже подобається фраза, що арт-терапія – це таке зцілення мистецтвом. Єдине, що хотіла доповнити, вибираючи якусь методику, слід виходити ще від клієнта і його особливостей. Бо якщо це професійний хореограф чи митець, художник, в них може притуплятися відчуття цієї діяльності, що вони роблять, і під час сесії може не відбутися терапевтичного ефекту. Тому краще пропонувати якусь е, іншу методику арт-терапії. Далі я розповім трішки про ефірні олії та їх вплив на емоції. Ефірні олії, на мою думку, це такий взагалі скарб, який нам був дарований Богом і який ми тільки вчимося використовувати. Ці чарівні баночки з ефірними олійками мають неймовірний вплив на наш стан. Вони можуть заспокоїти, збадьорити, викликати давно забуті спогади. І це моя любов кожного ранку підходити до кейсу з ефірними оліями, вибирати олійку дня, нюхати її. І зовсім по-інакшому все відбувається, відчувається. І є така особливість нашого відчуття запахів, що це єдиний зв'язок зовнішнього світу і органу в головному мозку, що відповідає за формування емоцій, настрій та спогади. Бо коли ми вдихаємо аромат ефірних олій, вони активують нашу лімбічну систему, і якраз ця частина мозку відповідальна за емоційні реакції, пам'ять та настрій.
Пам'ятаю історію, яку я почула ще на початку знайомства з ефірними оліями. На діагностику до аромапрактика прийшла дівчина. І в процесі розмови вона розповіла, що їй зовсім не подобаються троянди. Вона просто ненавидить цей запах. І в процесі діагностики вона пронюхує різні олії. І коли їй потрапляється саме олія троянди, в неї на очах навіть ну, виступили сльози, бо вона згадала історію з дитинства, коли вона була ще маленькою, її батьки поїхали на відпочинок і залишили її з бабусею. У неї з бабусею були такі дуже тяжкі взаємовідносини, вона тяжко пережила цей час з бабусею. І, повернувшись з відпочинку, батьки привезли лукум з ароматом троянди. І від такої сильної образи на батьків, на бабусю, вона так багато з'їла цих сладостей, що їй було потім багато, ну, погано. І після цього, безсвідомо, аромат троянди в неї асоціюється з цим спогадом. <clears throat> Можна задатись питанням, чому вона раніше не могла згадати цю історію, коли нюхала троянди. Вся особливість в тому, що в ефірній олії міститься великий концентрат, і він має сильніший вплив, ніж декілька квіток. Якщо б вона потрапила, мабуть, у маленьку таку замкнуту кімнату, де квітнуть відразу більше трьохсот троянд, то є ймовірність, що вона б згадала цю історію. І мені дуже подобається фраза, яку я зазначила на наступному слайді, що арт-терапія та ефірні олії – це такі два унікальні, лагідні та швидкі способи, що допомагають усвідомити наші проблеми, знайти ресурс та гармонійне особистісне зростання. А, можна ще так сказати, що одна сесія арт-терапії може замінити декілька звичайних сесій з психологом. І перейдемо до поєднання арт- та ароматерапії і чому саме варто поєднувати ці два методи. Далі я зазначила, що на наступному слайді я зазначила, що в процесі поєднання відбувається стимуляція творчості, зняття зайвої напруги, глибинне пропрацювання проблем, покращення концентрації, ароматерапевтичні властивості і розширення свідомості та самовираження. То як проходить е, саме така сесія з арт-терапією та ефірними оліями?
Коли людина приходить на сесію, в неї є вже питання, з яким вона хоче розібратися. І основне завдання терапевта або провідника – правильно поставити і сформулювати запит клієнта і провести діагностику, так, і запропонувати кращий метод роботи з поставленим запитом. Які ж можуть е, бути запити в арт-терапії? Це самопізнання, е, самоактуалізація, саморозвиток, покращення психоемоційного фону, усунення агресії або тривоги, е, справитися з депресією, підвищити життєвий тонус, розкриття творчих здібностей клієнта і навчити концентруватися на проблемі або контролювати свої емоції. Коли ми визначили запит, можемо перейти до діагностики з ефірними оліями. Далі на слайді ми бачимо розподіл ефірних олій на різні групи. Це пряна, камфорна, цитрусова, хвойна, чоловіча, жіноча і культова. Ці групи є основою, на чому базується аромапсихологія. І в залежності від поставленого запиту ми обираємо відповідну групу ефірних олій. Ну, наприклад, якщо є запит клієнта на пошук енергії, ми беремо пряну групу, ефірні олії з пряної групи. Це такі базові ефірі, ефірні олії, які є базилік, кардамон, кориця і інші такі харчові олії. Даємо клієнту продегустувати, і клієнт обирає ту, яка більше сподобалась. Наносить пару крапель на долоні, вдихає на протязі декількох секунд, а далі проводимо, проводимо вибрану методику арт-терапії. Наприклад, інший варіант. Якщо прийшла жінка і запитом відчути себе більш жіночою, знову відчувати емоції, легкість і почуття, ми можемо запропонувати їй понюхати ефірні олії з жіночої групи. Вона вибирає свій, свій фаворит, може намастити собі на пульсові точки, і краще для такої жінки запропонувати танцювальну арт-терапію, бо в танці відкривається ця наша жіночність, розслабляється тіло і так розквітне така квіточка. А якщо запит – це виступи, дуже круто з виступами, з представленням себе, з заявленням про себе. Працює е, олія спірмінт, Вона прям такий опис в неї є класний. Коли я проходила курс на аромапсихолога, нам до кожної олійки видали метафори. І я дуже хочу прочитати метафору саме до цієї олії. Прийшов час вийти на сцену. Всі чекають на твій виступ. Ти готова. Час невпинно летить, і, не сказавши про себе світові, можна так і прожити життя у тіні свого власного страху. Давай дружити зі страхом, він допомагає, і сьогодні він допоможе тобі бути в контакті зі справжньою собою. Сцена чекає, ти готова. Виходь. І якщо казати про метод арт-терапії, я би порекомендувала фільмотерапію. І є дуже крутий фільм, не знаю, як точно він перекладається на українську мову, це фільм «Король говорить». Це історія англійського короля, батька Єлизавети. Він не повинен бути, був стати королем, і в нього були проблеми з дикцією. Він дуже боявся розмовляти на публіку. І весь цей фільм показується його навчання, як він навчався розмовляти, говорити, виступати. І дуже класно з людиною, який є такий запит, продивитися цей фільм і проговорити. Наприклад, інше питання. Якщо запит – це пошук варіантів заробітку грошей чи розблокування грошової енергії, найкраще підійдуть олії ветіверу або пачулі. Це такі грошові аромати, і краще з такими запитами піти у нейрографіку. Промальовуючи лінії та фігури, вдихаючи аромат ефірних олій, створюються нові нейронні зв'язки, і ми можемо знайти вже навіть існуючі відповіді в нашій голові, існуючі рішення, але до яких ми не дотягнулися через блокування нашої підсвідомості. Бо арт-терапія, ефірні олії, вони все рівно працюють більше з нашою підсвідомістю. І поділюсь своїм особистим досвідом, як додатковий варіант, на сесії можна знайти в діагностику з ефірними оліями, а знаючи запит клієнта, знаючи, знаючи свої потреби, якщо ви проводите саме для себе, хочете провести, то можна поставити декілька дифузор, декілька крапельок, буквально для створення атмосфери і займатися вибраним методом арт-терапії. І я хочу поділитися своїм досвідом та декількома легкими методиками, які ви можете використовувати у своєму житті. Наприклад, перша методика – це зменшення больових відчуттів.
Наприклад, коли ви відчуваєте головну біль, візьміть аркуш паперу і намалюйте силует людини. Ось такий. Просто силует людини. На малюнку позначте вашу біль, як ви її відчуваєте. Намалюйте її. Наприклад, ось головна біль, вона може бути так зображена. Ви позначили на малюнку. Візьміть ефірну олію м'яти, копайби, вдихніть декілька разів і перенесіть цей малюнок своєї білі на окремий аркуш паперу. І тепер ми будемо працювати з ним. Ось. Я перенесла зображення білі і е, треба починати малювати. Ви можете малювати що завгодно, але головна задача е, в цьому – це перетворити зображення болі на щось, що подобається. І е, друга методика – це ресурсна мандала. Техніка для створення життєвої сили. Цю вправу ви можете проводити зранку, коли ви прокинетесь і зовсім не відчуваєте енергії, чи знаходитесь у пригніченому стані. Візьміть ефірну олію, яка найбільше подобається. Це може бути белів, валор, це може бути щось з цитрусових, апельсин, лимон. Візьміть аркуш паперу, намалюйте коло та почніть малювати усередині цього кола. Довіртесь своїй руці, візьміть будь-що, що вам подобається. Це можуть бути олівці, фарба. І замальовуйте це коло, це лінії, картинки. І потім подивитись.
А чому воно там світиться?
Юр, зачекай, будь ласка. Вибачаюсь. По закінченню малюнка дайте відповідь на такі питання. Які частини малюнку особливо подобаються? Про що це може бути у вашому житті? Яка частина роботи сприймається як найбільш ресурсна? Який саме ресурс містить в собі? Буде добре, якщо всі ці відповіді ви запишете на листок, і це може бути такою підсказкою для вас. Який у вас ваш ресурс? Це може бути, ви намалюєте квіти, і ви зрозумієте, що ви хочете тут і зараз поставити квіти, і вони будуть вас надихати.
І чим я можу бути корисною? Я можу провести аромадіагностику, проведення арт-терапевтичної сесії з ефірними оліями або без, надання інформації про ефірні олії, практичні поради по їх використанню у психології та інших сферах, створення ресурсних ароматів та розповісти про ведення бізнесу з компанією Young Living. Дякую за увагу.